Пенсіонерка допомагає топити російські кораблі. Історія лучанки, яку навідав розвідник з ГУР. Вшановують пам'ять українців, які рятували євреїв у Другу світову війну. Щемне відео показали, як тато військовий прийшов у школу до своєї першокласниці. Вітаю! У студії дванадцятого Роман Вербич і розпочну випуск із резонансного розслідування. Розслідували справу злочинної організації, яка діяла на Волинській митниці. Цим займалась спеціалізована антикорупційна прокуратура. З'ясували, що у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках через Ягодин перевозили дорогі телефони, комп'ютери, брендовий одяг за штучно заниженою, буквально смішною вартістю. Зловмисники, отримуючи гроші на державній роботі, обдурили державу майже на півмільярда гривень. У цій резонансній справі повідомили про підозру десятьом службовцям Волинської митниці та ще одинадцятьом учасникам злочинної організації. Буде суд. Чорна звістка у Камінь-Каширській громаді. На війні загинув п'ятдесятичотирирічний Сергій Назарчук, уродженець села Видерта. Загинув захисник у Дніпропетровській області одинадцятого травня під час бойового завдання. Деталі прибуття скорботного кортежу із загиблим воїном повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щире співчуття рідним, вічна пам'ять і шана герою. Зупинилося серце захисника Федора Левченка. Йому було сорок років. Федір Левченко, уродженець села Зарудчі Камінь-Каширського району, став на захист держави в листопаді минулого року та був звільнений у зв'язку з хворобою. Висловлюємо співчуття рідним захисника. Вічна пам'ять воїнові. Сьогодні ж день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять українців та українок відзначені почесним званням праведників народів світу. Його надає Ізраїль. Кожна така історія – це врятоване людське життя та особиста перемога конкретної людини над злом нацизму. Глава держави Володимир Зеленський з нагоди важливої дати закликав пам'ятати і шанувати сміливість та людяність тих, хто ризикував життям, рятуючи інших. Він зауважив, що Україна наслідує серця, які залишалися на боці добра та перемогли, і ніколи не пробачить тих, хто зараз відтворює ненависть ХХ століття і несе війни іншим народам. Горіли чагарі біля Прилуцького. Вогонь в урочищі Панський ліс зайнявся близько десятої вечора і швидко поширився сухою травою. Пожежа охопила близько гектара землі. Гасили майже півтори години. Рятувальники, які ліквідовували її, кажуть, що загорілося через невідомих поки людей, які знехтували небезпекою вогню. Поліція шукає винуватців.
Довів до реанімації. сорокарічний лучанин потрапив у лікарню після гарячої сварки з тридцятитрирічним знайомим. Їхня зустріч закінчилася побоями та операцією для постраждалого. Нападник теж з Луцька, уже має кримінал за плечима за розбій. Поліцейські знайшли чоловіка після того, як отримали повідомлення від медиків про побитого. За тяжкі побої винуватець може сісти за ґрати на вісім років. Стала зіркою у вісімдесят один. Бабуся з Луцька прославилась завдяки своїм донатам. Щомісяця частину власної пенсії вона віддає на сили оборони. У головному управлінні розвідки відзначили, що кожен затоплений російський корабель – це заслуга, зокрема, і луцької пенсіонерки. Моя колега Анастасія Качина познайомилась із благодійницею-волонтеркою про те, звідки вона, чим займалась раніше і як воно приймати квіти від самого Кирила Буданова. Дивіться у сюжеті.
Тамара Онуфріївна гостинно зустрічає нас удома і веде в кімнату, де днями приймала гостей з розвідки. Ці квіти їй привезли від самого Кирила Буданова.
Ваш приклад надихає українців продовжувати підтримувати нашу армію, знищувати ворога і наближати українську перемогу.
Я не могла в те повірити, що мені сам Кирило Буданов, таке відеозвернення, ну це, це дуже велика повага. Приніс мені подарки, говорю, такий букет, говорю, планшет подарив. Сказали, прийде дванадцятий канал, і кажу, ну я думаю, його не достоять, ще дванадцятий канал побачить.
Тамарі Лазаренко з Луцька вісімдесят один рік. Її покійний чоловік був військовим. Вона усе життя пропрацювала поруч, у військовій частині. Має двох дітей, трьох онуків і правнука.
Каже, я тебе бачу по телевізору. І я хотів би теж, щоб мене показали.
По телевізору пенсіонерку показали три дні тому, коли посеред дня до її квартири прийшли з головного управління розвідки.
Андрій Юсов.
Сідайте, будь ласка, не стійте.
Буш. Коли я побачила Юсова в себе, отак як вас, це вершина айсберга була. Це було щось таке високе. Ну, ну я, можете собі представити, що то бачила вчора, дивилась по телевізору, а сьогодні він переді мною.
Розвідники дізнались, що бабуся з Луцька активно донатить на Зе Ес У. Щомісяця переказує на сили оборони частину своєї пенсії.
Як получаю пенсію, так і відставляю на дрони. Там написано на дрони, на лікарство, бо багато лікарства приймаю. Ну, а остальне мені. Що осталося, якщо я не, не спользувала, Ті гроші, які я оставила собі на пропитання, то я опять же їх відправляю.
Лише у квітні пенсіонерка зробила аж три донати. Куди, кому й коли відправляє гроші, вона ретельно занотовує в старенький зошит.
Для морпіхів, для Авдіївки, сорок сьома бригада, аеророзвідка, тоді вже ГУР появилися, на ночні збори.
У сусідньому стовпчику Тамара Онуфріївна веде перелік затоплених російських кораблів. Один із них, згадує, став найкращим подарунком на її день народження.
Чую, потопили корабль Котов. Я так кажу: Боже, який мені подарок зробили! Боже, дякую вам, хлопці, я вам дуже дякую. Ви, ну, такий подарок я ще в житті не получала.
Народилась Тамара Онуфріївна на Вінниччині. У Луцьк переїхала в далекому п'ятдесят другому.
Знайшла свою судьбу, тут я пустила коріння, зараз у мене тут дочка, син, внуки.
Батька Тамара Лазаренко не знала, загинув до її народження. А ось про матір говорить як про справжню патріотку. Її колись теж нагороджували, щоправда, значно скромніше – кілограмом крупи і хустинкою.
Моя мама е, була учасницею партизанського руху. У нас там на Вінниччині ліса, вона носила в, в ліс і ну, носила, що тоді? Хліб треба було в основному, хліб носила, бо як зараз, зараз можна донати, послати там, да? А тоді що було? Ну, що мали в селі? Що мало, то все е, йшло на, на партизан.
Вона гордилася мамою, а нею тепер гордяться її діти й онуки. І це відчуття гордості надихає не лише їх, а й саму Тамару Онуфріївну. А надто, коли її, бабусю з Луцька, похвалив сам Кирило Буданов.
Воно настільки її надихнуло на надихнуло і дало зрозуміти, що скільки б років тобі не було, ти все одно можеш бути корисним, робити щось важливе і, і просто люди будуть вдячні тобі за те, що ти робиш.
Після гостей з головного управління розвідки Тамара Онуфріївна щодня приймає десятки вітань і захоплень.
Чую, вона плаче, вона: Боже, Тамара, Боже, яка ти молодець, Боже, та ти що?
Подруги вже називають пенсіонерку голлівудською зіркою. Їй дзвонять за кордоном, передають вітання військові.
Я вважаю, що це моя така робота, тому що я не можу фізично. І я казала, якби я, щоб в мене дозволяло здоров'я, я б, звісно, не сиділа тут, я була б там теж, я б туди пішла, я б допомагала хлопцям і дівчатам там. А так як я не можу, я не можу так, ну то я можу, я можу послати, значить я посилаю.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Щемне відео. У соцмережі показали зворушливе відео зустрічі захисника з Луцька із донечкою. Військовий прийшов у школу, де навчається його першокласниця. Поява тата у класі для дівчинки стала несподіванкою. У ліцеї коментують: мрія, яка стала реальністю для Ангелінки. Нехай кожна дитина дочекається свого тата. Ну а нашим глядачам раджу дочекатися наступного випуску новин на дванадцятому, а всім нам не просто дочекатися, а робити все можливе задля перемоги. Тому не забувайте дякувати та допомагати зе ес у. Ну, якщо ж в силу якихось обставин ви не встигли повністю переглянути випуск новин або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Усім нам зичу обґрунтованого оптимізму. Дякую за увагу. Побачимось.